Я завершила роботи над круглою поляною. У мене було декілька а, варіантів, як її змінити. І розглядаючи а, всі ці варіанти, я о, просто, щоб нарешті визначитись, я відкидала один за одним. А, розміщу вам а, фото, а, які саме варіанти у мене були, і розкажу, чому вони, чому вони були відкинуті.
Перший варіант круглої поляни. У мене також є такий, така перспектива, тобто я могла б використати цей варіант, і він мені дуже подобається, тому що саме чисто зелений газон і точно на ньому ж просто виложена кругла поляна, вони є фоном для насаджень, які знаходяться по сторонам від цієї поляни, від цього газону. Лаконічно, монохромно, ну, взагалі це дуже виглядає елегантно. Це відомий сад нідерландського ландшафтного дизайнера і архітектора Мінерюс. Чому я вимушена була відмовитись від такого варіанту? У мене також тут ми бачимо, що є перспектива, і, в принципі, в мене також є така перспектива, можливо, не така велика, але все рівно її можна було б використати. Але ж в чому фішка цього варіанту? Саме головне це те, це ідеальний газон. У мене його немає. І я не впевнена, що він колись у мене буде. Зараз взагалі на, в багатьох іде, в багатьох ландшафтних нових проєктах дизайнери відходять від, або взагалі відмовляються від газонів, або йдуть на, на те, щоб їх якомога більше скоротити. Тому що це, ну, колись, я думаю, не буду зараз розвивати цю тему, колись ми на цю тему поговоримо. Так от, у нас, коли дуже жарко, от, наприклад, таке літо, як зараз, трава просто горить. І, відповідно, це буде виглядати взагалі некрасиво і неестетично. Відповідно, прийшлось відмовитись. Окрім того, тут іще, да, є ще один нюанс. Це, в принципі, любі Ми подивимося декілька фото круглих полян або круглих клумб, що надає їм таку, такої привабливості. Це саме чіткий край. Тобто, щоб оця форма кола, щоб вона дуже гарно читалася. Для цього потрібен чітко або ж ну, на поєднанні оцих двох площин, тобто, наприклад, так як тут це плитка і газон, або навіть газон і просто земля, може бути квітник і так далі, але в будь-якому випадку це от саме нам межа має бути чітко окреслена. Тоді це буде читатись, тоді це буде гарно виглядати, буде виглядати охайно. І головне, що ну, от буде картинка, конкретно буде всім зрозуміло, що це кругла поляна. Ось іще один варіант, який, від якого я також відмовилася. А по великому рахунку, попередня поляна, вона в мене також була скоріше не поляна, а клумба, тому що там квітував і чистек, цей слизун, і той же самий дібровник, вони всі квітували. І отак, як ми бачимо на цьому фото, здавалось би, що всі рослини, вони в одній кольоровій гамі, але, ну, як для мене, тут кольору ну, занадто, його дуже багато. І якби оця поляна була монохромна, якби вона була чисто зеленою, так як на попередньому, в попередньому варіанті, мені здається, що було б набагато краще. Тому від квітуючих рослин я також відмовилася. І зараз покажу вам третій варіант, який, на якому я зупинилася. Ось ви можете глянути, також кругла поляна. Вона, правда, є по ній чіткий край, він обмежений плиткою, або, можливо, це якийсь камінь, я не, тут не дуже видно, але важливо те, що саме чіткий край тут заданий. У мене на даний час немає чим її обмежити, немає, і купувати я на даний час не, не маю змоги, але ж От саме оцей ефект чіткої, чіткого бордюру стриженого, от саме він мені тут дуже сподобався, і я його вирішила обрати для свого, для, саме для своєї клумби. Ось іще один подібний варіант. І також, знову ж, цей мені ще дужче сподобався, тому що тут все монохромно, все зелене. От. І от, саме добиваючись такого ж ефекту, я а, почала створювати і свою круглу поляну.
Коли я навчалася і ми робили проекти садів, у мене в саду була запланована кругла поляна. І уже коли я переїхала на нове місце, почала закладати свій сад, і в якийсь період у мене були посаджені вже посадки, ті, що йдуть по праву руку. Потім я обітнула дерева, і у мене вийшла така композиція в, у вигляді квасолини, і от в, в, в той же, в той вигін, і в мене, ну, вона прямо напросилася туди, оцей саме кругла поляна. Рослин було дуже мало, тому я посадила те, що в мене було. Мені головне було її сформувати, щоб вона у мене вже була заложена в саму структуру саду, а вже наповнення, ну, вже як, як уже буде складатися. Я купила е, дібровник або самосил. Ось він е, іде отут по краю. Е, я його розділила, і він наріс. На слідуючий, це було в двадцять першому році, на слідуючий рік я його знов розділила. І е, частина була посаджена тут, частина була в розсаднику. А, далі у мене була а, трава, а, правильно сказати, злак. Е, чесно кажучи, я не пам'ятаю, як вона називається. Я спробувала її ідентифікувати. У мене по програма показує, що це осока. Можливо, це вона є. Ніяких колосочків вона не викидає, ця травичка. І, наприклад, якщо в мене є осока ось варієгатна, то вона просто розростається кущем. Просто кущ набирає, збільшується, збільшується в діаметрі, але Вона не роз, не розсівається, не розсаджується. От, то тут, ось ви можете бачити, вона просто кидає, як пирій. Тобто вона от кидає такі пучечки і е, доволі швидко наростає. І сиділа тут, тут була посаджена цибуля слизун, просто вона була у попередніх власників, я її посадила, і е, був чистець. Е, непогано це було в перший рік, е, потім е, чистець е, почав переростати. Ну, в общем, це було негарно. Це було негарно. Я розуміла, що прийдеться її переробляти, вона і робилася з таким, що буде змінюватися. І от нарешті прийшов час. Що я зробила? Мені дуже хотілося б, щоб вона була монохромною, тобто, щоб вона була просто зеленою. В ідеалі мені б хотілося, щоб тут було, була якась вертикаль, або це дерево, або, наприклад, ну, якби була можливість, я поставила б тут, можливо, якусь а, маф, ну, тобто малу архітектурну форму, мені б хотілося, наприклад, поставити тут поїлку для птахів, ну, або щось подібне. А, можливо, якісь е, цікаві сучасні, не гноміки, а щось, якась сучасна фігурка, можливо, колись вони тут і з'являться. От, е, ну, тобто тут мала бути вертикаль, і по колу я в ідеалі хотіла якісь трави. Тобто, щоб е, взагалі була тільки одна єдина, можливо, один злак або декілька, ну, тобто, щоб це було просто зелена поляна, яка б під час вітру, вона б, вона б не була статична, так як статичними є хвойні, а от саме трави, я дуже люблю трави. От, але у мене і не було, немає достатньої кількості е, таких, е, такої рослини. І, чесно кажучи, я навіть не визначилася, а, що б я сюди хотіла посадити. А, саме конкретно по сорту, по виду. Тому що це мала бути, е, мав бути холодостійкий злак, щоб уже з весни не чекати, е, коли буде тепло і десь там в червні місяці щось почне потрошку вилазити. А потрібно було, щоб вже якась картинка була ранньою весною.
Тому е, тут посаджений бордюр із дібровника, я його розсадила по колу. Рослини різні і по об'єму, і по висоті. Ще трошки я посадила, трошечки в мене є в розсаднику, мені потрібно буде вже весною подивитись, як вони переживуть зиму, як, що, що прийметься, що не прийметься, що потрібно буде замінити, і потім я його буду застригати. Дібровник взагалі квітує, але насправді мені тут його цвіт не потрібен. Я планую тут робити жорсткий застрижений бордюр. Значить, окрім цієї, ну, будемо називати осоки, я ще посадила мою улюблену цю осоку пальмолисту. У мене було її не дуже багато, я розділила ці кущики. От, чому саме осока пальмолиста? Тому що ось тут в цій композиції я робила реконструкцію, і ось тут, ви бачите, посаджені три куща осоки. Відповідно, тут вона буде повторюватися. А повторення одних і тих же рослин в різних, особливо в сусідніх композиціях, воно діє на об'єднання саду. Далі ми бачимо кущики, це вічно зелена жимолость. Якщо я не помиляюся, це жимолость блискуча Мейнгрюн. Тобто вона вічно зелена, от, вона має нарости гарними кущиками, і я так надіюсь, що вона закриє весь оцей відведений для неї об'єм. І нарешті дерево. Сьогодні я його купила. Це шовковиця плакуча, плакуча форма пендула. От, я не можу сказати, що я прям мріяла, щоб тут була саме шовковиця і саме такої форми. Знову ж, одне діло ми плануємо, друге діло приходимо чи в садовий центр, чи, як я, я брала це у нас на базарі, от, і вибираємо з того, що є.
Там були і був клен, були, була горобина, миндаль був, ну, вже не пам'ятаю, що ще. Питання в тому, що чому я зупинила свій вибір саме на шовковиці, тут високий штамб. Тобто інші були, клен взагалі я, чесно кажучи, побоялася. Ага, був в'яз п'ятнистий з п'ятнистим листом, але мені, мені потрібно було, щоб воно все було зелене. Тому що буде квітувати композиція з правої сторони, будуть, буде квітувати ліва сторона, і щоб ще і посередині тут щось таке було рябеньке, ну це вже буде перебір. Тому рослина мала бути, скоріше за все, з зеленим листом. От. І от саме шовковиця, за рахунок того, що доволі непоганий штамб, от, е, я на ній і зупинила свій вибір. Ну, зараз я її, я її буквально півгодини як посадила, е, вона ще не закріплена. Зараз я обріжу всі листочки, ще раз її полью, і потім потрібно буде її трошки поставити на розтяжечки, тому що не така велика коренева система була в неї, і хоч я її трошки заглибила, як мені порекомендував продавець, але все рівно, поки ну, вона не настільки стійко тут і надійно буде себе почувати. Тому пішла обрізати листочки.